В лісі, друже, пам'ятай, речі правильно складай, пильності ти не втрачай, про безпеку свою дбай, компас вдома не лишай. Ось так, друже, не роби, не минуть тобі біди. А як трапилося лихо, заховайся і стій тихо. Дощ почався, не сиди, місце затишне знайди. А гроза не метушись, за парасольку не. Все металеве відклади, під кущик сядь собі, сиди. Про себе в лісі ти подбай, ласкаве сонце зустрічай. Отже, ще раз пам'ятай, необхідне поскладай, сірники, аптечку, воду, ліхтар, їжу й на природу. А незнайки роблять так, через них усе палає, все димить, усе страждає. Тільки справжній рятувальник знає, що і як робить. Обережність і увага важливіші за відвагу. У воді порядок свій. Пам'ятай це, друже мій. Якщо плаваєш дуже, до глибин не рвися, друже. Не пустуйте з водою, бо затягне із собою. Взимку пильність не втрачай, на льоду ти не стрибай. Лід штукенція підступна, може трапитись наступне. Тож часу дарма не гай, ем ен ес ти викликай.
А прийшла біда, не ждіть, не ховайтесь, а дзвоніть. сто один – пожежна служба, із безпекою в них дружба. Ще якась біда біжить, на сто три скоріш дзвоніть. А міліція сто два, всяке у житті бува. Запах газу йде з квартири, набирайте сто чотири. Ось від нас наказ, бо командами спецназ.